Так, наше приміщення знаходиться на Героїв полку Азову. Це Оболонь. Ось бачимо світлофор перехрестя, торгові центри. Так, одна плаза, другий торговий центр. І там можемо побачити Dream Tawn. Ось пішохідна стежка. Можемо побачити також тут комерційні приміщення на перших поверхах. І йдемо до нашого приміщення. Бачимо вихід із метро і бачимо наше приміщення. Так, вихід із метро і піднімаємось по драбині до нашого приміщення.
Там є всередині фотки.
Угу.
Я вам закину ті чи.
Угу. Так, наше приміщення. Є зал невеликий, є вхідна група. І ще одна вхідна група зі сторони під'їзду. Так, тут кімнатка. Вот. Санвузол включений. І знову виходимо в торговий зал.